Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про пасивну агресію, як вона проявляється, як впливає на нас та як захиститися від пасивно-агресивних людей. Всі ми знаємо, що агресивна людина створює багато е, проблем, в першу чергу для оточуючих, а згодом і для себе самої. Проте часто буває так, що людина наче поводиться адекватно, ні на кого не нападає, не кричить, не зривається, але після спілкування із нею відчуваєш себе сумним, винним, пригніченим і навіть поганим. Виявляється, що така людина добре володіє навиком пасивної агресії, або ще її називають скритою. Це така модель поведінки, за допомогою якої людина скрито виражає свою ворожість до іншої людини. Тобто людина відкрито напряму нам не скаже, що ми по тій чи іншій причині викликаємо у неї неприємні почуття. На відміну від активно-агресивної поведінки, образливих слів, грубих жестів, підвищеного тону, відвертих погроз, пасивна агресія – підступна річ, зовні виглядає все спокійно, ввічливо, гідно, проте дуже сильно ранить, вибиває із колії, ми втрачаємо душевний спокій, впевненість. Наші зміни, плани, погляди спокійно топлять. Причому сама людина може цього не бачити, не усвідомлювати, але, наприклад, у неї за різними причинами е, сильно розвинуте почуття заздрощів, заздрість буває у кожної людини, проте є такий вид заздрощів, як ненависть, при якому важливо руйнувати об'єкт, руйнувати ту людину, яка викликає це почуття. І вона різними принизливими формулюваннями, насмішками, жартами і сарказмом робить так, щоб у тієї людини настрій зіпсувався. І замість того, щоб розсміятися, хочеться розплакатись. А коли ви їй зробите зауваження, тоді почуєте у відповідь: ти що ще і жартів не розумієш. І якщо людина відкрито агресує, ображає, то нам зрозуміло, що потрібно відсторонитися від неї і виключити всяку взаємодію, або ми розуміємо, що в даний час краще погодитися із цією людиною, поки вона в неадекватному стані, а потім їй пояснити, що далі такі стосунки неможливі. А от коли ми маємо справу із скритою, пасивною агресією, нам стає важко і ми зазвичай не знаємо, як нам бути. Часто і тривалий час ми її навіть не підозрюємо в жартах колеги, в добрій пораді подруги або піклуванні сусідки, чи або в цілком об'єктивних зауваженнях керівника. Як ще може проявлятися пасивна агресія? Через сумнівні компліменти і похвалу. В одному реченні людина вас хвалить, а з іншої сторони у цьому реченні йде знецінення, наприклад, у тебе така гарна сукня, але, здається, вона тебе повнить.
Ти отримав підвищення на роботі? О, який ти молодець! А хіба ти справишся? Це дуже цікавий метод, адже через похвалу ми стаємо прихильні до людини, і на початку нам стає приємно, але в другій частині речення щось таке звучить, що нас ранить, чи це звинувачення, чи знецінення, і ми не встигаємо переключитися, пускаємо всередину, і це починає на нас негативно впливати. Дуже поширений вид прихованої агресії – це маніпуляції образами, почуттям провини, навіть на перший погляд невинне запитання «А чому ти мені не телефонуєш?» Не просто запитання, а завуальоване звинувачення у байдужості. Ви можете багато чого робити, але вам все одно докоряють. Так само ігнорування, яке теж змушує відчувати провину, і це така важка форма пасивної агресії, можна сказати, такий емоційний тиск, який сильно позначається на нашому стані. І дуже часто від неї страждають діти. Мамі не сподобався вчинок або слова дитини, вона не розізлилася, але дитині про це не говорить, нічого не пояснює, вважає, що дитина все розуміє або повинна здогадатися, зустрічає її з незадоволеним обличчям зі школи, не реагує на її запитання, своєю поведінкою показує, що щось не так, і дитина починає себе почувати винною і навіть не розуміє за що. Так часто буває не тільки з малими, але уже і з дорослими дітьми. Коли мамі щось не сподобалося, але вона про це не говорить, ображається, не розмовляє з вами чи не піднімає слухавку від вас, і ви відчуваєте себе винним. Так само і між партнерами. Один з подружжя запитує, що трапилося, а інший мовчить або відповідає нічого, але своїм виглядом, своєю поведінкою демонструє, що щось не так, відсторонюється, грає у мовчанку, а інший починає відчувати провину, і це свого роду відмова обсуджувати проблеми. Як ще проявляється пасивна агресія? Через непрошені поради, нав'язливу турботу. Ніби людина вам бажає добра, але вам це не потрібно. Ви не просите про допомогу, а вам силоміць її нав'язують, не питаючи, не узгоджуючи. Так, є ситуації, коли ми соромимось попросити, і людина може нам запропонувати е, якусь допомогу, але вибір за нами. Це дуже цінно, і тоді це справжня турбота. Систематичні запізнення. Я не кажу про форс-мажорні ситуації, а хронічне спізнення, причому без вибачення, а навпаки з позицією «нічого страшного не сталося».
Скрита агресія може проявлятися через жалість. Ти насправді добре тримаєшся для такої ситуації, як є зараз в тебе. І ніби людина тебе хвалить, а з іншої сторони направляє вас у ту ситуацію, у якій вам важко, або при всіх може говорити. А що ти цього не знаєш? А про це всі знають. І хочу сказати, що часто скрита агресія буває публічною, щоб дискредитувати іншого не тільки перед собою, але й перед іншими людьми. Ще часто у сімейних відносинах буває, що один із партнерів намагається щось прояснити, намагається говорити делікатно, через я-повідомлення, та як тільки починає виражати свою позицію, то інший відразу відповідає, ну все зрозуміло, все буде знову як минулого разу. Звичайно, це маніпуляція, тобто мені не важливо, що з тобою, що ти відчуваєш, що ти хочеш сказати, я тобі кажу, ти винна або винен, тому що все як минулого разу, а минулого разу через тебе було погано. Як правило, людина, яка користується пасивною агресією, вдає із себе жертву. І що цікаво, що після розмови із нею сумно чомусь стає вам, або ви знаходитеся на грані емоційного зриву. І коли ви почнете вибачатися, щоб зберегти стосунки, то ви підтверджуєте те, що ви дійсно винні. А коли вибухнете, то ви покажете, що ви є агресором, і знову ж таки справа у вас. Тому важливо прислуховуватися до того, що нам говорять, що я при цьому відчуваю. Я злюся, я відчуваю провину, а можливо мені соромно. Що саме викликає у мене таке почуття? І якщо ви помічаєте, що нічого такого не зробили, не сказали, проте відчуваєте себе винним, чи вам хочеться вибухнути, то потрібно відсторонитися, фокус уваги перенести на свої тілесні відчуття, зробити вдих і видих, не намагатися виправити чи налагодити ситуацію, а якби подивитись на неї збоку. Якщо це не часто відбувається, для вас ці стосунки важливі, тоді варто пізніше, коли емоційний фон знизиться, про це поговорити і подумати, що в майбутньому ви б могли разом зробити, щоб уникнути такої взаємодії. Та якщо ви спостерігаєте, що пасивна агресія є часто, людина так поводиться і з іншими людьми. І як я вже говорила, це відбувається зазвичай на неусвідомленому рівні, людина не розуміє, як прямо виразити своє незадоволення. Вона незадоволена собою, щось у неї не виходить, чи не складається так, як вона б хотіла, чи вона заздрить, і щоб справитися із цим незадоволенням, своєю заздрістю, Починає пасивно-агресивно відноситися до інших, руйнувати об'єкт, якому вона заздрить. І коли вона це робить, тоді відчуває себе краще, хоча це ненадовго. Це такий деструктивний спосіб справлятися із своїми неприємними переживаннями. Тоді питання в тому, чи готові ви залишатися у цих стосунках. Можливо, варто завершити ці відносини для того, щоб зберегти себе, і це уже про вибір кожного із нас. Зрозуміло, що природа пасивної агресії може бути різна. Наприклад, з раннього дитинства людина звикла, що їй потрібно боротися по якихось причинах, були якісь травмуючі події, але це уже задача психолога. А наша задача – відчувати себе комфортно у стосунках та вміти відстоювати свої кордони. Разом з тим, якщо ці стосунки не можна завершити, тому що, наприклад, це колега по роботі, з яким вам потрібно співпрацювати, або близький родич, тоді потрібно змінити форму взаємодії, щоб зберегти свої ресурси, свою психіку, своє здоров'я. По можливості мінімізувати спілкування і пам'ятати, що те, що людина вам говорить, то це не про вас, це про її проблеми. І як ви вже знаєте, таким чином вона може скидати напругу, агресію, незадоволення, які є всередині. В якійсь мірі, якби проігнорувати або погодитися, якби з таким холодом «я тебе зрозуміла». Так-так, ти правий чи ти права, для того, щоб не продовжувати розмову. Що цікаво, коли ми відсторонюємося від людини із пасивною агресією, вона пізніше може багато чого робити, щоб з нами налагодити знову контакт, а пізніше знову буде нападати. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте лайки, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал і до зустрічі в наступному відео.